О, ёб твою дивізію називається. Добрий вечір. Добрий вечір.
Народ.
Добрий вечір.
Це може ви опять?
Ні, я не.
А я.
Ребят, ви приїхали з радикальними моментами, чесно.
О, добрий вечір. Добрий вечір.
Бачу всі свої, але приїхали настільки радикальні, що їбать його в рот. Ви що, ребят, куди ви їх відправляєте?
Боже, це не треба, будь ласка, їх трогати, наших хлопців.
На глушняк? Та ніхуя, ребята, цього не буде.
Я вас дуже сильно прошу.
Ні, цього не буде, ребят. Не обижайтесь, цього не буде, ніхуя. Ні, ми зараз тут всі ляжемо, я вам отвечаю. Всі до одного зараз тут ляжемо. Я вам Богом клянусь, ми зараз тут ляжемо.
Різдво, треба роз'їжджатися.
Я вам кажу, роз'їжджайтеся, ребята, по дуркам, сука, я не дам вам двохсот.
Будь ласка, відпустіть їх додому прямо зараз. Давайте розійдемося, ніхто ніяке...
Я військовий, да? Я представник чотириста тридцять першого батальйону.
Ой, будь ласка, вибач.
Я їх не дам двохсотити. Ні, ми зараз тут ляжемо. Я вам Богом клянусь, що ляжемо. Я їх не дам, це точно.
Щоб без цього, без причини, остановки, без цієї всієї бодікамер, просто все.
Ребят, без, без Конституції давайте розійдемося.
Різдво, до побачення. Зі святом, хлопці, ні?
Я знаю цих ребят уже хорошо, блядь, і ще їхніх кумовей знаю
Ні?
Та я, я теж, вони, це
практично.
Все, хтось
мої, це мої
Ребята,
проти, хтось, хтось проти, ні?
працівники, я, я, я теж приїхав підтримати, тому що,
давайте, давайте розійдемося, сука, блядь, хуйово
Все.
ну, как би сказали, що зупинили.
розійдемося, реально.
Я приїхав, що, що я, чим можемо, тим поможемо.
Розійдемося хуйово. Предложення.
Що.
В смислі хуйово? Це
Хуйово.
Теж не
в якому плані?
Я даю гарантію, що ляжемо.
хочеться, щоб страдали хлопці, десь
Ну то
Чуєш, що ляжемо?
попадали, звісно.
об'ясніть, об'ясніть, як.
Ляжем всі.
Об'ясніть.
Рівнесенько.
Блядь, на, ну що об'ясніть? Ну що тут об'яснять?
Рівнесенько ляжем.
Ну що словами, блядь, тут...
Я не дам.
Ну тут слова, слова не говорю.
Включи камеру. Включи стрім мені, хай це, сука, Україна побачить.
Вадик, я не я не я записую на відео, я не буду його викидати, якщо ми зараз роз'їдемося чисто спокійно і ну його нахер, блядь.
Я їх не трогаю, бо це я перепишу. Я говорю, ляжем, я тобі відповідаю Богом, що тут ляжем. Я не дам їх, блядь. Я знаю, хто такий.
Вони вже ментів, блядь, визвали воно всі.
Я не дам їх, сука, забрати на ноль, я знаю, де вони будуть.
Господи, простіть, пацани, ну це пизда, блядь.
Та ні, ребята, отпускайте їх, отпускайте, нахуй, отпускайте.
Чим ви займаєтесь? Все, поїхали.
Отпускайте, їдьте додому, ребята. Ї... Блядь, ну ти не, не вмієш їздити? Їдь, я тебе прошу, Христом Богом. Ти чуєш мене? Ребята, не надо, не робіть цього, я вас прошу, реально, блядь.
Ну що не робіть? Ну чого ви всі стоїте там?
Я вас...
Ну, пацани!
Що ви стоїте? Що ви стоїте?
Ну, блядь, ну підходьте, будемо що пакуватися будемо, чи що, що ви кричите?
Я говорю, зараз всі ляжете, сука, тут рівно. Я всі ляжете тут рівно.
Що ви кричите, що стоїте, що робити, мене ламати будете, или що, блядь?
Та ні, ну раді Бога, я щоб до вас ловить.
Ну, а що, що ви робите, а що стоїте, міліцію просиш, блядь, щоб тобі підбігла, підбіжала, помогла, щоб що, блядь?
Та нікого я.
Ляжете, блядь, всі.
Это ужас, блядь, щоб що, блядь?
Їдь звідси нахуй, я сказав, руля влево.
Ментам, блядь, говорит, блядь, біжи сюди.
Їдь, блядь, бо сейчас, сука, ляжеш вместе з нами.
І ми їдемо, і ми їдемо.
Їдь, блядь.
Якщо щось, то, блядь, зразу говоріть і не, блядь, не кричи, все.
Їдь. Давай назад, рівняй руля. Їдь нахуй звідси.
Ну, блядь. Все, будь ласка.
Вам кажу серйозно, слухайте мене уважно.
В другий раз когось другого, може вам повезе, курва, як...
Блядь, ляжете всі, сука, до одного.
Ти ви розумієте, що ви робите?
Ляжете, сука, всі до одного, блядь.
Ви розумієте, що ви робите? Ви хлопців наших ложите.
А що ж ми робимо? Нічого ми не робимо, ми просто стоїмо.
Ви свою кров кладете в могили, блядь.
Я просто, я просто стою.
Ви ж всі до одного.
Фу.
Що ж ви, сука, жидам служите, блядь?
Поїхали. Поїхали, блядь, поїхали, бо, блядь, це буде ні про що, блядь, ці базари.
Жидам служите, сука, блядь. Підарам жидовським служите, блядь.
Суки, блядь.